На Волині суд виніс вирок наркоторговцю з Київщини. Мільйон доларів вдома. Поліція затримала начальницю відділу екоінспекції. Головне управління розвідки вивело з ладу надважливий військовий об'єкт Росії. Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» на телеканалі «Конкурент Волинь». У студії працює Ярослава Олексюк, і ми розпочинаємо із найважливішого. Горохівська громада знову у жалобі. На фронті загинули захисники Сергій Матвіюк та Валентин Боско. Про це повідомили у міськраді. Сергій Матвіюк, тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року народження, уродженець села Ватин, призваний на військову службу у дві тисячі двадцять третьому році на посаду стрільця-снайпера гірсько-штурмового відділення. Вважався зниклим безвісти. Загинув двадцять третього квітня дві тисячі двадцять третього року в ході ведення бойових дій із російськими загарбниками поблизу населеного пункту Богданівка Донецької області. Валентин Боско, тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року народження, уродженець села Печихвости, призваний на військову службу у дві тисячі двадцять четвертому році на посаду стрільця парашутно-десантного батальйону. Також вважався зниклим безвісти. Загинув сімнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року в ході ведення бойових дій із російськими загарбниками поблизу населеного пункту Карлівка Донецької області. Про зустріч та чин похорону загиблих повідомлять додатково. Редакція телеканалу «Конкурент Волинь» висловлює найщиріші співчуття родинам загиблих воїнів. Честь та шана героям. На Волині суд виніс вирок тридцятичотирирічному жителю Київщини, який поширював психотропи через так звані закладки. За даними обласної прокуратури, чоловік купував і розвозив наркотики по Луцьку та району. Під час обшуку у січні дві тисячі двадцять третього року правоохоронці зупинили авто, яким він перевозив товар, і знайшли понад дві тисячі пакунків, майже кілограм пі ві пі, пів кілограма амфетаміну та таблетки ем де а. Суд визнав його винним у зберіганні та збуті психотропів у особливо великих розмірах та призначив дев'ять років позбавлення волі. першого листопада у Луцьку трапилась Де Те Пе за участю двох бусів. Про це інформують у мережі місцеві телеграм-канали. За відомою інформацією, аварія трапилась на перехресті вулиць Дубнівської та Карпенка-Карого. Внаслідок автотрощі один бус перекинувся, інший зазнав механічних пошкоджень. Згодом, як повідомили у поліції, унаслідок Де Те Пе водій «Фольксвагена» отримав тілесні ушкодження. Його доставили до лікарні для надання медичної допомоги. Водій «Рено» не постраждав. Також у Луцьку сталася ще одна Де Те Пе за участю двох автомобілів. За інформацією патрульної поліції, автотроща трапилась тридцять першого жовтня на вулиці Потебні. Інспектори з'ясували, що водій «Шкода» не помітив, як автомобіль «Хюндай», що їхав попереду, збирався повернути ліворуч. Водій «Шкода» вирішив піти на обгін. У результаті автомобілі зіткнулися. Обидві машини отримали механічні пошкодження. Крім того, під час перевірки документів поліцейські встановили, що водій автомобіля «Шкода» не має поліса обов'язкового страхування.
А номерні знаки на автомобілі не належать даному транспортному засобу. На водія патрульні склали протокол. Минулої доби на Волині сталося три пожежі. Близько третьої ночі у селі Дубечне Ковельського району загорілася господарська споруда. На виклик виїхали рятувальники із Старої Вижівки та місцеві пожежники. Вогонь загасили за півгодини, ніхто не постраждав. За попередніми даними, займання сталося через необережне поводження з вогнем. Також пожежа спалахнула ще в одній господарській будівлі. Цього разу у селі Навіз Рожищенської громади. Полум'я приборкали рятувальники з Рожища та місцеві команди. Причиною стало коротке замикання. А після обіду близько шістнадцятої години загорівся житловий будинок у селі Облапи біля Ковеля. Пожежу ліквідували ковельські вогнеборці. Люди не постраждали. Попередня причина – несправність печі. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Чернігівщина знову під атакою російських дронів. Є постраждалі. Через влучання Б П Л А по території сільгосппідприємства загорівся ангар. На жаль, постраждала шістдесятишестирічна жінка. Пошкодження адмінбудівля, приватний будинок та автомобіль. У Новгород-Сіверському внаслідок падіння безпілотників пошкоджені фасади й скління адмінспоруд, магазинів, аптеки та кав'ярні. Постраждалих немає. першого листопада в Полтавському районі на території одного з об'єктів газовидобувної галузі внаслідок ворожої атаки виникла пожежа. На щастя, повідомлень про постраждалих не надходила. Пожежу повністю ліквідували. Також цього дня Р Ф атакувала балістикою Миколаїв. Пошкоджено А З С та автомобілі. Загинула одна людина, п'ятнадцятеро постраждалих, серед яких і дитина. На місці удару підрозділи Де Ес Ен Ес змивали розлите пальне за допомогою води та повітряно-механічної піни, аби запобігти загорянню. До робіт залучилися фахівці-хіміки та піротехнічні розрахунки. Медики та волонтери Червоного Хреста надавали допомогу постраждалим. У прикордонні Житомирщини на вибухівці підірвалися дві автівки. П'ятеро загиблих, троє постраждалих. Спочатку на міні підірвалися місцеві мешканці, які УАЗом рухались уздовж державного кордону для запланованої вирубки лісу, але змінили маршрут. Загинули п'ятеро чоловіків віком від дев'ятнадцяти до шістдесяти п'яти років. Ще двоє чоловіків двадцяти п'яти і сорока років отримали травми. Їх ушпиталили. Пізніше на міні підірвався ЗІЛ, який перевозив ліс. Травми отримав тридцятидворічний чоловік. Незаконне збагачення та понад мільйон доларів готівкою вдома. В Дніпрі Департамент стратегічних розслідувань Нацполіції та Де Бе Ер затримали начальницю відділу екоінспекції. За інформацією поліції, також жінка володіє квартирою в елітному Ж К та автівкою преміум-класу, які оформлені на сина. тридцять першого жовтня правоохоронці провели слідчі дії за місцем мешкання посадовиці та вилучили понад один мільйон доларів та коштовні речі. Її затримано в процесуальному порядку. Фігурантці повідомлено про підозру. Їй вже обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з альтернативою внесення застави у розмірі тридцяти мільйонів гривень.
Уряд тимчасово заборонив експорт необробленої деревини. Рішення передбачає ліцензування експорту нульову квоту до кінця року. Про це повідомила прем'єр-міністр Юлія Свириденко. Це необхідний крок, щоб подбати про людей взимку, зберегти роботу наших підприємств і зменшити навантаження на екологію, зазначила вона. Свириденко підкреслила, що обсяг лісозаготівлі в Україні суттєво скоротився за час повномасштабного вторгнення. Підприємства, які могли б працювати, простоюють чи працюють на мінімальних потужностях через брак деревини. Крім того, військо потребує деревини для своїх потреб. Від наявності деревини залежить життя в сільських громадах, де дрова є ключовим ресурсом для опалення взимку. До того ж, війна принесла значну шкоду довкіллю. Частина лісів тимчасово окуповані чи пошкоджені бойовими діями. Тому експорт деревини створюватиме додаткове навантаження на навколишнє середовище, наголосила прем'єр-міністр. Першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні починає діяти нова система оформлення та продовження відстрочок від мобілізації. Зміни передбачають автоматичне продовження більшості відстрочок, пріоритет оформлення в цифровому форматі через застосунок «Резерв плюс», а також подання документів у ЦНАП замість Т Ц К, інформує прес-служба Міністерства оборони. Автоматичне продовження та цифровий формат усувають ризики зловживань і заощаджують час. Понад вісімдесят відсотків відстрочок вже доступні для оформлення онлайн. Більшість з них буде продовжуватись автоматично на основі даних, які вже є в держави. Сервіс подання документів на відстрочку буде доступний у будь-якому зручному ЦНАПі, зазначила Оксана Ферчук, заступниця міністра оборони з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації. А поки ми обговорюємо події в Україні, світ також не стоїть на місці. Далі до новин світу. Бійці Головного управління розвідки вивели з ладу надважливий військовий об'єкт Росії – нафтопродуктопровід «Кольцевой», який забезпечував російську окупаційну армію ресурсами для ведення війни. Антидронова сітка та захист ворожого об'єкта воєнізованою охороною не допомогли. Усі три нитки, якими агресор транспортував бензин, дизель та авіаційне пальне, успішно і одночасно вибухнули. Нафтопродуктопровід виведено з ладу. Щорічно «Кольцевой» був здатен перекачувати до трьох мільйонів тонн авіаційного пального, до двох і восьми мільйонів тонн дизпалива та до одного і шести мільйонів тонн бензину. Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко сказав, що російський ракетний комплекс «Орешник» потрібен йому, щоб лякати сусідні держави, інформує видання «Белта». Під час поїздки до Вітебської області Білорусі Лукашенко підтвердив плани поставити «Орешник», який він назвав страшною зброєю, на бойове чергування у грудні. Для чого? Я хочу, щоб вони, тобто опоненти за кордоном, розуміли, що ми можемо бахнути, якщо буде погано. Ось ми сядемо з Путіним, ухвалимо рішення і бахнемо. Тому не наривайтесь, додав він.
Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Стежте за новинами разом з «Конкурент Волинь». Ми тримаємо інформаційний фронт щодня. Для вас у студії працювала Ярослава Олексюк. Бережіть себе та Україну.